Вітаю, друзі! З вами канал Clash Today, мене звати Боні, і сьогодні ми поговоримо з вами про заборонені програми, які змусили Supercell почати велику війну проти ботоводів. Я розповів вам про топ-3 таких програм, які змінили Clash і зробили все, щоб гра стала такою, яка вона є на сьогодні. І також хотів би внести одну маленьку ремарочку, що я ні до чого не закликаю і наголошую на тому, що я граю чесно і треба грати чесно також і усім іншим. А хто хоч якось порушує правила Supercell, повинні отримувати заслужені бани. І також хотів би сказати, що таких гравців і програми, які використовують ботоводи, в цілях безпеки свого каналу я буду називати котоводи. Тому щось беріть гаряченьке, сідайте зручніше, а ми починаємо. І ми знову з вами повертаємося в 2013 рік, початок золотого часу Клешу, коли були можливо все. І можна було робити що завгодно. Окрім ТХ-снайперів, твінководів, іксмод-геймерів, які в принципі не скривали своє існування, була каста гравців, про яких багато хто чув, але майже ніхто не бачив. Такі розбійники зазвичай грали спочатку одні, тому що і самі всього боялися і не знали, а що ж буде далі і чи знайде їх кіберполіція Supercell. Але коли китоводи стали вже більш впевненими і відчували свою безкарність, вони вже могли збиратися в цілі клани. І таких кланів на моїй пам'яті є цілих три штуки, що були об'єднані в родини кланів, які були забиті цими гуманоїдами. Далі я розкажу про три найпотужніші програми, як вони працювали і де їх використовували. Для всіх вже давно не є таємниця, що китайці попереду світу всього. І тому перші варіанти цих програм були розроблені саме в країні Піднебесся. І одна із таких прог називалася Clash Farmer. Це була найменш, якщо можна так виразитись, медійно розкручена програма, але в вузьких колах вона себе зарекомендувала як дуже якісний продукт з дуже великим функціоналом, від чого і ціна була кругленькою від 10 баксів на місяць за стандартну версію і від 20 баксів на місяць за про-версію. Це диво програмування насправді могло робити все, як і всі інші аналогічні програми цього типу, а саме автофарм, атаки в глобалі з різними військами, з різними тактиками, автодонат, автопідтримка онлайна і багато всього іншого. Але через велику вартість цього продукту вона не прижилась в Україні та в тих країнах, де були дерев'яні гроші з присмаком картоплі і срані рублі, які зараз нічого не коштують. Тому далі на черзі у нас інша, більш розкручена програма свого часу під назвою Cocktimer.
яка вже користувалась достатньою популярністю і мала також дуже крутий функціонал. Але хотів би відмітити, що, на жаль, так стало, що розробником цього ПО був програміст з Мордора. І перед початком повномасштабної війни я співпрацював з ним і допомагав заробляти гроші, знімаючи огляди на його продукт, чим я ніяк не пишаюсь і дуже хочу забути це як страшний сон. Тож, продовжуючи, хотів би сказати, що у цієї проги був найменший поріг входу для розуміння і освоєння. Але при цьому функціонал був один із найсильніших з усіх трьох програм, що я сьогодні показую. Ціна цього продукту по курсу 26, якщо я не помиляюся, була на той час десь приблизно 260-300 гривень. Окрім функцій, що я описав вище в Clash Фермері, фішки цієї проги були дійсно бомбічними. Наприклад, функції супердонату – це просто космос, тому що з цією функцією ти міг в кланах по типу Regenleaf дати фору усім донаторам, які намагалися це робити вручну, і також додавали нормально прикурити іншим аналогічним програмам з цією функцією. Але вишкою цього ПО стала просто космічна функція атаки на клан варах з декількох аккаунтів. Тобто, ти міг виставити так значення в цій програмі, що ця прога могла сама закрити усі бази на КВ без твого втручання. Також ти міг виставити час, коли тобі треба нападати, базу на карті, на яку тобі треба нападати. І якщо у тебе було багато аккаунтів, ти міг виставити також черговість, при яких твої аки повинні були нападати. Коротше, це був свого часу просто дійсно прорив, просто космос, тому що інші ПО такого робити коректно не могли. І заключеною цікавою фішкою в цій прозі була функція, з допомогою якої ти на карті гоблінів міг квіною набрати досвід для свого левелу. При цьому спокійно врубати автофарм і просто одразу вбивати двох зайців, і набивати свій левел і спокійно фармити ресурси. На даний час, наскільки мені відомо, це ПО більше не працює, і розраб став чмонькою, якого призвали, і, скоріш за все, він вже валяється десь в нашому чорноземі. І на цій веселій ноті я хочу розказати вам про останню програму, яка була і, мабуть, є найвідомішою. І все тому, що вона була з відкритим кодом і вона була повністю безкоштовна. Була, правда, модифікації від арабів, і вони чогось там коштували, але все в основному було ПО безкоштовним. Чесно кажучи, я за багато років так і не зміг до кінця в ній розібратись, тому що вона була реально складна для освоєння, і треба було довго дуже цю прогу налаштовувати, щоб оцей трактор врешті-решт почав працювати нормально.
Самою крутою фішкою цього ПО стало свого часу те, що була можливість скачувати і завантажувати в прогу спеціальні файли, прописані в текстовому редакторі, які автоматом завантажували налаштування сетів з різними військами. Тобто, якщо тобі потрібно було налаштувати сет Лавалун чи GoHo, ти просто завантажував файли з інету від творців таких файлів і все, тобі нічого більше не треба було робити. ПО саме все налаштовувало. А робило це тому, що ручне налаштування було ніфіга не лояльне для користувача, і цей спосіб дуже багато часу міг зекономити. Стосовно цієї проги на даний час, то, наскільки мені відомо, вона і досі працює, але всі гравці, які використовують це ПО, зараз під великою небезпекою отримати бан аккаунта назавжди. Також хотів би зазначити, що ця війна Supercell проти кітоводів розпочалась ще в 16-му році. Піком цієї війни був 17-19 роки, коли було перманентно забанено просто велика купа аккаунтів і тих, хто грав з цим забороненим ПО, і тих, хто просто проходили поряд. Із своєї практики я можу сказати, що за всі роки таких банів я жодного разу не отримав бан за свої аки, хоча міг займатися цими справами 24/7 тижнями. Яка була система пошуку таких гравців, по якому принципу все це робилося, мені досі невідомо. Хоча свого часу я активно намагався це зрозуміти. На цьому в мене все. Якщо вам сподобався цей відос, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, нажміть також на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. І також коментуйте, щоб ще більше людей побачило цей контент українською. Також не забуваємо, що у мене є телеграм-канал, на який ви можете підписатись і слідкувати оперативно за всіма новинами. А головне, не забувайте, будь ласка, донатити на ЗСУ нашим титанічним хлопцям та дівчатам. І ми обов'язково з вами переможемо. Тому слава Україні, смерть ворогам, а з вами, як і завжди, був Боні. Всім па-па!